Добрий день. Вас вітає агентство з нерухомості «Стабільність». Представляємо вашій увазі дачну ділянку, мікрорайон міста, це є о, міське озеро, між міським озером та е, об'їзною набережною. Другий ряд від об'їзної набережної. От ось там за тим будинком білим. Е, одразу набережна, перша лінія. Тут от збудований мікрорайончик, але до нього десь, напевно, метрів вісімсот. І цією прямо дорогою можна виїхати на об'їзну. Прямо от вулиця, в кінці вулиці стоїть автомобіль, він же на об'їзній. Тобто можливо навіть використовувати або ж для житла, або ж для комерційної діяльності. Тобто вже розглядати варіанти, які вам підійдуть. Більше інформації буде в описі. Є, в описі буде номер телефону, можете на нього писати у Вайбер і надамо вам більше інформації. Площа земельної ділянки шість кома дві сотих. Невеличкий будиночок є на фундаменті цегляному. І от та вся територія. Ось вам покажу територію. Дуже тут цікаве, гарне місце. І от межі ділянки ось один паркан і по другий край паркану. Так, продовжимо розміри ділянки, бачите, від цього стовба туди до кінця. І така вся територія. І туди йде також такий самий розмір. І там вулиця виходить уже на е, об'їзну. А це є збудовані комерційні приміщення першого, перша лінія від набережної. Це і комерційні нежитлові приміщення. Ось така прекрасна діляночка. Зацікавить, будь ласка, дзвоніть, звертайтеся, пишіть у Вайбер, тому подібне. Дякуємо за увагу. До побачення.